тридцятисемирічний чоловік дістав поранення внаслідок ворожої атаки у Фастівському районі Київщини, сповістив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. У постраждалого множинні осколкові поранення, пошкоджені два приватні будинки, ліквідована пожежа на території торговельного підприємства. двадцятип'ятирічна вагітна жінка та чоловік дістали поранення внаслідок російських обстрілів на Харківщині, сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили дроном по селу Велика Бабка. Обох постраждалих ушпиталили. Наслідки атаки уточнюють. І дві людини загинули, ще одна постраждала через ворожу атаку по Миропільській громаді на Сумщині, сповістили в обласній військовій адміністрації. Там росіяни атакували керованими авіабомбами та дронами. Зруйнований приватний будинок, пошкоджений навчальний заклад. Під ворожий удар потрапила також Краснопільська громада. Там понівечені виробничі, адміністративні та складські приміщення. Також дрон окупантів пошкодив дорожнє покриття та авто на трасі Харків-Охтирка. п'ятдесятичотирирічна жінка постраждала внаслідок атаки російських безпілотників по Запоріжжю, поінформували в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені вікна багатоповерхівок, гараж та приватні будинки. У Запорізькому районі горіли господарська споруда та сінник. А загалом впродовж тижня Росія обстріляла десятки українських міст. Деталі про атаки та їх наслідки дивіться далі у сюжеті.
Поки світ намагається домовитися про перемир'я з Путіним, армія Р Ф день за днем тероризує українські міста. На цій світлині наслідки прямого влучання шахеда по лікарні у Сумах. У ніч на дев'ятнадцяте березня російський безпілотник впав на дах обласної клінічної лікарні та спричинив пожежу. Вибуховою хвилею також пошкодило будівлю дитячої лікарні. Пацієнти й медики перебували в укритті. У Краснопільській громаді загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Ще троє людей дістало поранення. Два дрони влучили у дах лікарні. Ще п'ять шахедів росіяни запустили по медзакладу під час рятувальної операції.
Точно били по цій лікарні, де знаходились в цей час шістдесят людей, сорок дев'ять пацієнтів і одинадцять медичного персоналу. Евакогрупи діяли мужньо, практично під нальотами ворожих безпілотників, рятували людей.
двадцятого березня росіяни вчинили наймасованішу дронову атаку по Кропивницькому. Місто обстрілювали понад дві години. Поранення дістали десять людей, серед них четверо дітей. Окупанти пошкодили сімнадцять багатоповерхівок, сімдесят два приватні будинки, чотири школи, храм, двадцять шість машин, трансформатор та електроопори, розповів голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
У ніч на двадцять перше березня росіяни масово атакували ударними безпілотниками Одесу. На цих кадрах ДСНСники гасять займання торгового центру. Внаслідок обстрілу поранені троє людей. Ворог зруйнував житлову багатоповерхівку та магазини, розповів голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За добу, в ніч на двадцять друге березня, росіяни обстріляли житловий район Запоріжжя, атакували обласний центр дванадцятьма шахедами. Внаслідок нападу загинули сорокаоднорічний чоловік та його сімнадцятирічна донька. Ще шістнадцять людей зазнали поранень. Серед них і дев'ятимісячна дитина, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. В місті були пошкоджені двадцять чотири багатоповерхівки і понад двадцять приватних будинків, дитячий садочок та кафе.
В момент атаки чув вибух, потім почалась пожежа, побігли рятувати сусідів.
Піднявся додому, світла нема, в під'їзді кров.
За три дома від нас прилетів вчора шахед і взривною волною розбило вікна.
В ніч на неділю, двадцять третього березня, ворог підступно атакував житлові масиви Києва. Загинули троє людей. Серед них чоловік та його п'ятирічна дитина у Голосіївському районі. В Дніпровському районі столиці уламки дрона впали на дев'ятиповерхівку, внаслідок чого в своїй квартирі загинула жінка. Також відомо про десятьох постраждалих. Найменшому з них лише одинадцять місяців. Крім того, через падіння уламків зайнялася офісно-складська будівля.
Сильний, дуже сильний вибух, повідкривалися двері в квартирі і е, вспишка, тобто все червоним стало на якусь секунду.
Схоже, ворог змінив тактику терору. Тепер росіяни чи не щодня обирають якесь велике українське місто і цілеспрямовано б'ють по ньому десятками ударних дронів. Катерина Олійник, телеканал «Еспресо».